Жить, жить легко. Неформалы, пуританцы, комсомолки, натуралки, на уме у них одно. Кто сказал, что им легко? Либералы, футуристы, анархисты и таксисты, фетишисты, их полно. Всем теперь так нелегко. Отчего же так все случается? Жить как хочешь не получается. Вот как видишь, и ты попал. Ну скажи мне, кто тебе сказал, что ладури-бури, лабуда, ладури-бури, лабуди-буда, ладури-бури, лабуда, ладури-бури, лабуди-буда, ладури-бури, лабуда, ладури-бури, лабуди-буда, ладури-бури, лабуда, ладури-бури, ладури-бури,
А розпочали ми нестандартно.
Ага, треба і тепер продовжувати на цій хвилі. Спробуємо!
Спробуємо! Доброго дня, наші чудові та неперевершені!
Доброго дня, чарівні та мудрі!
Вибагливі та вишукані!
Веселі та творчі майстри та викладачі Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва.
Саме плідна золота осінь вшановує свято мудрості.
І дарує нам День працівників освіти.
Тож зі святом вас, шановні освітяни!
Шановні освітяни! Одна подія у, у житті кожного майстра та учня. Треба негайно розпочинати святкування.
Але ж як?
Вже розпочався третій сезон проекту «Україна має талант». Ми також маємо таланти. Пропоную усім дружно піднятися і піти на кастинг.
А навіщо далеко ходити? Пропоную організувати власний е, творчий проєкт. Підемо простим логічним шляхом. Що нам треба для проведення такого конкурсу?
Ну, сцена.
Сцена в нас є.
Телебачення.
А нас вже і так знімають.
Конкурсанти.
Не питання. Організуємо цілі команди, щоб нікому не було страшно.
А спонсори?
А спонсор в нас завжди один. Постійний і надійний. Адміністрація училища.
А журі?
Ну що ж, спробую, але про всяк випадок підійди. Вінгардіум Лавіоса! Вибачте, в мене не було практики. Та й перехвилювався трішки.
Спробуй якесь інше заклинання. Давай, я в тебе вірю.
Добре. Імперіус!
Що ти наробив? Зупини мене негайно!
Алахамора!
Ну, знаєш, Гаррі Поттер мені знайшовся.
Спокійно. Психологи кажуть, тільки в критичних ситуаціях проявляються надздібності людини.
Даю тобі останній шанс.
Еспекто патронус!
Ви хто? Викликали?
Ура! Спрацювало!
Добре, коли все добре починається. Отже, давайте знайомитись з нашим журі. Ведучий культурно-мистецьких заходів міста Києва, актор Народного театру «Березіль», керівник команди К В Н тридцять шість і шість школи номер тридцять шість Валентин Кульчицький.
Старший культурології Національного аграрного університету Любов Шкварук.
Нагрудна. Талант творчих команд.
А за гран-прі у танцювальному жанрі змагатимуться чотири колективи.
Наші команди вже готові до творчих змагань.
А ми готові оголосити перших конкурсантів.
Телевізійний серіал «Ранетки» настільки став популярним серед молоді, що надихнув наших учениць створити власну вокальну групу. Подільський майданчик представляє сьогодні збірна перукарів. Для журі дані про колектив ви дізнаєтесь у таблиці номер один, пункт один. Отже, на сцені Віа Подоляночка з піснею «Якби не було тебе».
Если б не было тебя, погасли все на свете звезды. Если б не было тебя, то каждый день дожди и слезы. День или вечер, я не замечу, это не вечно. Я не отвечу, но все равно ты знай, нет мира без тебя, нет жизни без тебя, нет солнца без тебя и неба без тебя. Разбиты зеркала, разбиты все мечты, в осколках только я, в осколках только ты. Ведь если б не было тебя, вся жизнь могла бы только сниться. Если б не было тебя, встречала бы пустые лица. Ведь день или вечер я не замечу, это не вечно. Я не отвечу, но все равно ты знай, нет мира без тебя, нет жизни без тебя, нет солнца без тебя и неба без тебя. Разбиты зеркала, разбиты все мечты, в осколках только я, в осколках только ты. Нет мира без тебя. Нет мира без тебя, нет жизни без тебя, нет солнца без тебя и неба без тебя. Разбиты зеркала, разбиты все мечты, в осколках только я, в осколках только ты. Нет мира без тебя. Нет мира без тебя.